чотирнадцятого вересня у Києві в будинку актора відбувся фінал і нагородження переможниць загальноукраїнського проєкту «В України жіноче обличчя», а також презентація другого тому одноіменного альманаху, який презентував київський видавничий центр «Гіперіон».
Сто визначних і відомих представниць чарівної статі, які від давніх часів і по сьогоднішній час брали участь у розбудові української держави, прославляли і популяризували в Україні та за її межами національну ідею, брали активну участь в підвищенні іміджу батьківщини шляхом в тому числі і своїх високих особистих досягнень в різних сферах діяльності, були нагороджені упорядниками і керівниками проєкту почесними нагородами «Чарівна сила України» і дипломами переможниць конкурсу. Окрім того, всі вони набули права бути представленими на сторінках чергового, вже другого тому книги «В Україні жіноче обличчя». Серед відомих і шанованих жінок держави цього року і заслужена артистка України, солістка Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України Тетяна Барткова. Її фото та статтю з інтерв'ю співачки розміщено у розділі «Культура і духовність» поряд з іншими відомими постатями наших сучасниць.
Було нагороджено сто найкращих цих жінок. Кожній було вручено диплом, медаль «Чарівна сила України» і кожній учасниці книга «В Україні жіноче обличчя», де про, про кожну жінку в кожному розділі її біографія, що вона робить, яка в неї професія, що вона зробила для України.